Baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a
fireball.
I saw, I came, I conquered. Or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Now Big Bang Boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty, and she turned around and said, walk this way.
Fireball.
I tell her, baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a
fireball.
Game start. Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like. Turn this opposite into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up? Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet
me at the
Дорогі наші діти, сьогодні ви закінчуєте школу, і ми хочемо сказати вам найголовніше.
Не бійтеся мріяти голосно. Світ завжди відкривається тим, хто йде до нього з вірою в себе.
Ваші оцінки не визначають вашу цінність, а от серце, доброта та чесність говорять голосніше за будь-який диплом.
Не поспішай подорослішати.
Доросле життя не втече, а от юність така швидкоплинна.
Цінуй ці миті, бо вони ніколи не повторяться.
Не всі будуть вірити в тебе, але це не має значення.
Важливо, щоб ви самі не зрадили віру в себе.
Навчись відпускати людей, образи, страхи. Це не слабкість.
Це сила, що звільняє тебе для щастя.
Будьте чесними перед іншими, а насамперед перед собою. Це ваша внутрішня свобода.
Не чекайте ідеального моменту. Ідіть, помиляйтеся, починайте знову. Адже життя – це шлях, а не результат.
І пам'ятайте, вдома вас завжди чекають. Що б не сталося, наші двері і серця завжди відкриті для вас.
Не забувай, звідки ти. Твоє походження – твоя сила, і якщо ти тягнеться усі боки.
Ми пишаємося тобою не за те, ким ти став, а за те, ким ти є. Щирий, справжній, світлий, найкращий.
Іди і живи наповну. Ми завжди поруч, навіть мовчки.
І ще, обирай не те, що модно, а те, що живе в тобі.
Бо тільки справжнє принесе щастя, а не втому від чужих очікувань.
Твій шлях – це тільки твій. Не дозволяй нікому вирішувати, ким тобі бути.
Навіть якщо всі підуть направо, йди наліво, якщо ти так це відчуваєш.
Не бійся змінювати напрям. Помилка не кінець, це частина пошуку себе.
Так, гроші важливо, але щастя дорожче. Роби те, що запалює очі, а не тільки гаманець.
Навіть якщо важко, посміхайся, тому що посмішка дарує щастя.
І навіть якщо ви ще не знаєте, ким ви хочете стати, знайте, найважливіше у вас вже є.
Ви люди серцем, і це відкриває вам всі двері.
Нібито ще вчора ми з вами разом вивчали буквар, а вже сьогодні ви на порозі свого дитинства встали. Закликаємо вас нічого не боятися, а тільки рухатись уперед. Пам'ятайте, ми вас дуже сильно любимо і завжди будемо з вами поруч. Щасливої дороги у доросле життя!
Зошити всі закриті, олівці всі лежать, ми залишили слід у наших серцях, і ця мить пролітає, школа наша бувай, настав час іти далі, так що не забувай, школа прощавай, мої круті друзі. Ми закінчили рік і тепер ми йдемо пити смузі. Школа прощавай, моя стара парта. Сумуватиму я за тобою, бо все було варто.
Останній наш дзвоник, і ми з класом стоїм, всі спогади в серці, назавжди моїм, сміх і радість і сльози, ну і все, що було, цей день залишає в мені тепло, школа прощавай, мої круті друзі. Ми закінчили рік і тепер ми йдемо пити смузі. Школа прощавай, моя стара парта. Сумуватиму я за тобою, бо все було варто. Ти ніколи не забудеш про нас, ти ніколи не забудеш про нас, ти ніколи не забудеш про нас, ти ніколи не забудеш наш клас.